Привіт усім! Сьогодні ми будемо робити гречаний пиріг. Беремо ми таке слойоне готове тісто, його розкачали і виклали форму. Хто хоче круглу, хто хоче квадратну. І, значить, наперед ми зварили гречку і картоплю. Картоплю ми пом'яли, звичайно, дали, хто любить сіль, перець за смаком. Я даю сіль і перець і трішечки вегети. Також я дала 3 яйця до цієї кількості. От такий банячок. І будемо накладати форму гречку, а тоді закривати другим листом. І випікати при температурі 425 градусів по Фаренгейту. Я не знаю, як то буде по Цельсію. Можна подивитися на інтернеті, на вебсайті будь-якому. І будемо дивитися до жовтого такого гарного золотистого кольору. Так ми виклали і тоді он так легесенько А, правда, я чуть-чуть кріп давала, небагато зовсім. Хто любить, хто не любить. Минулий раз я як готувала, давала без кропу, цей раз пробую, ще не давала кропу. Це перший раз. Ну, попробуємо. Так. Ось так ми закрили. І ще бажано би змастити яєчком, жовтком або жовтком з білочком, щоб гарний колір був. Ось так виглядає, я змастила жовток з білком, помазавши, і будемо пекти. Випікати я буду в електричній пічці, бачите, при 450 градусів. Засипаємо і закриваємо. Ось такий гарний пиріг у нас получився. Будемо смакувати. Всім до зустрічі. Па-па-па-па! А ще наш той гречаний пиріг на другий день можна ось так піджарити, як гарненько виглядає, і сметанку їсти з борщем, як вам смакує. Дякую за перегляди. До нових зустрічей. Па-па-па-па!